Доброго дня. Хотів в цьому відео сказати, що я відкриваю прайс на літнє окулювання. От липень-серпень. Він буде під відео. Хто захоче замовити живці, може мені писати на Viber. Там у прайсі є номер. Я вишлю. Скажете термін, я це, під цей термін буду старатися запакувати, вислати живці. Окремо відео я в кінці вже покажу, як я пакую, які живці. Ось. Там, ну, чи якщо чималі замовлення, ну і взагалі я стараюся бонусом ложити щось ось цікаве. Ну, пріоритет, якщо людина замовляє абрикоси, стараюся якісь абрикоси теж бонусом положити. Ну, цей рік у мене з урожаєм дуже плачевно, навіть я б сказав би дуже. Десь насчитав, повинно бути сімнадцять сигналок, груш, яблук, дуже хороші сорти, але, на жаль, нічого не вийде. Навіть, ну, взагалі яблук, от в тому році з цього дерева півтора ящика зібрав, от у мене тут в основному фуджі, ось показую. Ну ось один плід, і тут десь теж я бачив, ну он зверху один, а, ну ось тут три. Три яблука з цього дерева, і така ситуація там фактично по всьому саду. Ну, вся сила піде за то в живці, тому замовляйте. А я вишлю липень-серпень. Якщо в кого питання виникне, де я брав живці, той чи інший сорт, я пишіть у Viber, я завжди відповім чесно, де я брав живці. Стараюся останні три-чотири роки у людей відповідальних, де, ну, є пересорт, скажімо так, буває там на, на п'ятнадцять там зам, замовлень десь, ну, один там максимум два, але буває. Тобто бездоганних людей не буває. Попадається, але в принципі, ну, наче всі сигналки останнім часом те, що замовляв. Тому пишіть, я відповім, все як є. Ось зараз бачимо такий стан. Обробляю від тлі, монофосфатом підживлюю, щоб краще е, живці задерев'яніли і кращий вигляд мали.
А це готую до відправки живці. п'ятнадцяте червня. Це попросили мене вислати в Черкаси на ранньолітнє окулювання. Людина буде робити так рано. От нарізав я живці отакі. Ось він ще спитав, чи без листя. Ну, кажу, звичайно ж, без, без листя. <laughs> Ось. Ну, тут бірочки. Замовлення було чимале, тому я там вислав і бонусом Магадор, абрикос весільна, амфора там і ще чимало сортів. Ось. Зараз буду запаковувати і відсилати. Так ось так я щільно запакував. Там тканина, бумага зволожена, плівку я вмотав. Ну ось посилка готова до відправлення. Я вдома роблю в комп'ютері накладні. Ось уже готові, наклею. Тут поруч у мене нова пошта. Зараз до дванадцятої я віднесу, швиденько відправлю, і вже сьогодні вона піде. І завтра людина отримає і може прищеплювати. Це літнє окулювання чи копулювання, тому ну, бажано, щоб дуже швидко все робилося, щоб живці були в ідеальному стані. Пакування я беру на себе безкоштовно. От. Поки пакував, тут персик теж різав і замітив, що навіть один плід ще персика буде.